Слава Україні!
Героям слава!
Для того, щоб заробляти гроші в інтернеті в 21 столітті, в кінці 23-го року, все, що потрібно мати, це ваш телефон і доступ до інтернету. Якщо з цим у вас проблем немає, тоді й не має бути проблем з заробітком в інтернеті. Я колись мріяв про такий заробіток, зараз я його знайшов. Тут все максимально просто, там раз у день чи декілька разів у день заходжу у свій телефон, в браузер, роблю декілька дій і просто потім виводжу прибуток. Зараз ви бачите тут чи тут ось таку суму грошей я вивів з даного проекту. В цьому відео ви дізнаєтесь, скільки це в доларах. Виводив я все це на біржу Binance, проблем ніяких немає, ви можете виводити на будь-який криптогаманець, не тільки біржа. Якщо вам немає 18 років, виводите спокійно собі на Trust Wallet чи MetaMask, а потім можете обміняти вже на гривню і так далі. У відео будуть не тільки скрини, щоб ви не казали потім в коментарях, що це Photoshop і так далі. Покажу відео зі свого телефону, з комп'ютеру, як я це продавав, обмінював на долари, і тобто ці гроші зараз зберігаються на моїй біржі. Тож, якщо вам цікавий такий спосіб заробітку, залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток. Приємного перегляду! В своєму телеграм-каналі я робив пост, що з даного проекту я заказав виплату 1,3 Солани. На даний момент, коли Solana коштує більше ніж $100, це досить таки непоганий прибуток.
Ти що, гониш?
Тобто я вивів тільки один токен Solana і вже прибуток склав більше ніж $100. Як ви зрозуміли, мова піде про проект RollerCoin. Що тут потрібно робити, як на цьому заробляти, як виводити гроші, що для цього взагалі потрібно, чи потрібно 18 років і так далі, зараз ви дізнаєтесь в цьому відео. Для початку потрібно зареєструватись. Посилання на проект залишаю в описі під відео, переходьте за посиланням, реєструєтесь, вводите свою почту, придумуєте пароль і все. В принципі, більше нічого не потрібно, тільки перейдіть на вашу почту і підтвердіть кодом, що це дійсно ваша пошта. Все, далі потрібно просто заробляти гроші. Як це зробити? Ви можете мати тільки ваш телефон. Давайте я вам покажу ближче. Ось він, бачите, мій телефон. І все я можу робити з нього. Так, в мене є комп'ютер. Зараз я все це буду, звісно, показувати з нього, щоб вам було зручніше переглядати це відео. Але я все роблю з телефону, так як це набагато зручніше. Тобто ви не прив'язані до певного місця. Ви можете бути на роботі, можете бути будь-де, взагалі немає різниці, і раз у декілька днів заходити та виконувати певні дії. Одразу дам відповідь на питання. У даному проєкті ми умовно майнимо криптовалюту. Ми можемо купляти тут відеокарту і типу майнимо криптовалюту. Не бійтеся, ніякого навантаження на ваш телефон чи на ваш комп'ютер взагалі не буде. І так, зараз ви бачите функціонал даного проекту. Для початку, як тільки ви зареєструєтесь, вам потрібно буде грати в ігри. Коли ви граєте ігри і проходите дані рівні, все це буде конвертуватися в гігахеші, і таким чином ви майните криптовалюту. Ви можете майнити, наприклад, тільки один токен, це може бути або біткоін, чи ефір, або Solana.
Ось, або все потрошки. Для цього просто переходимо в Network Power і вже оптимізовуємо енергію для того токену, який ми хочемо майнити. Наприклад, вибираємо 50% біткоїна і 50% ефіру, зберігаємо і все. Всю швидкість, яку ми заробили на іграх, буде майнитись тільки біткоін і ефір. Також тут дуже часто виходять оновлення, тож потрібно раз у декілька днів заходити і просто поновлювати електроенергію. Для цього натискаємо плюсик. Давайте я навіть покажу на телефоні. Ось ви бачите, натискаємо на плюсик. Все, електроенергія оновилася і далі все починає майнитись. Ось так, як я і казав, все це зручно робити із телефона, з комп'ютера немає різниці. Так як у мене вже є багато ось цих відеокарт, для мене це повністю пасивний заробіток, тому що просто там раз в пару днів зайти і оновити електроенергію. Ви, якщо тільки зареєструвалися, у вас ще немає цих відеокарт, їх за щось потрібно купляти. Якщо ви не хочете сюди вкладати гроші, в принципі, навіть нікому не рекомендую сюди вкладати, але ви можете зробити так, що вся швидкість, яку ви конвертуєте з тих ігор, просто заробляти ось цей токен RollerCoin. Він ніде не торгується, це просто внутрішня валюта, за яку ви, власне, і купляєте ось ці відеокарти. Потім це буде у вас пасивний заробіток. Для початку просто назбирайте там 5-10 відеокарт для того, щоб вони вам в подальшому приносили повністю пасивний заробіток. Давайте перейдемо до того, як все-таки заробляти тут з повного нуля. Для цього переходимо у вкладку ігри і натискаємо будь-яку гру, яка нам подобається. Ви можете проходити тут певні рівні. Звісно, чим більший рівень, тим складніше. Ну і звісно, чим більший рівень, тим більше швидкості вам дають за його проходження. Зараз я пограв дану гру, в кінці все конвертую у швидкість і далі ось ця швидкість майнить мені криптовалюту. Все це можна робити кожного дня, кожної хвилини, це все залежить від вас і від вашого вільного часу. Так, ігри можна грати і на телефоні, і на комп'ютері. Отже, заробили ви свої перші ролеркоїни з повного нуля, ви хочете купити якусь відеокарту. Для цього переходимо в магазин, давайте я перейду зразу з телефону, натискаємо Store. І я всім рекомендую заходити в першу вкладку, тут де є знижки. Тут завжди найдешевші відеокарти, та ціна за одну відеокарту і швидкість, яку вона видає, максимально вигідні. Давайте для зручності я включу зараз запис екрану і буду дублювати десь ось тут. Ось, щоб ви зрозуміли, як це купляється. Ось, наприклад, є та чи інша відеокарта. Зараз ви бачите, що я в магазині. І куплю, наприклад, за 35, майже 36 ролеркоїнів. Куплю, ну скільки? Давайте 4 штуки, все це буде коштувати 143 ролеркоїни. Натискаю купити, підтверджую, і все, всі відеокарти я купив. Тепер переходжу на головну сторіночку. І потрібно всі ці відеокарти виставити на стелаж, на ось ці всі полки для майнингу, для того, щоб вони вже працювали. Тому що зараз вони у мене просто якби в моєму рюкзаку і вони не майняться. Для цього натискаємо, бачимо, тут є ось ця панелька, натискаємо її і вибираємо ось ці відеокарти. Ставимо їх на ось цей стелаж.
Ось я це зробив, і ви можете побачити, що швидкість моя збільшилась. Давайте я оновлю. Ось я все це оновив. Бачите, що нічого тут, ніякого фотошопу немає. Все це я роблю на своєму телефоні. Ось так максимально просто, 2 хвилини зайшов на свій телефон, купив ось ці відеокарти, і зараз вони мені на повному пасиві майнять. Просто не забувати раз там у пару днів активовувати ось цю електроенергію. Зараз цю електроенергію можна заробляти за певний токен, там інший, я забув, як він називається, або купляти за ось цей RollerCoin. Так, воно вигідно, тому я це і роблю. Я не заробляю той інший токен, просто купляю їх за RollerCoin. Також тут можна модернізовувати ось ці відеокарти, вони будуть давати вам набагато більшу швидкість. Для цього переходимо в гараж. Якщо у вас є ці компоненти, підтверджуємо, що ми хочемо їх оптимізувати, тобто підняти їх на трошки більший рівень, і маємо вже у 2 рази більшу швидкість. Для того, щоб вивести всю цю криптовалюту, яку ви намайнили, переходимо в гаманець і вибираємо будь-який токен, який ми хочемо вивести. Ви можете виводити як на будь-яку біржу, так і на будь-який криптогаманець. Зараз на фоні ви можете бачити, що я заказую виплату, все це я буду виводити на свою біржу Binance. Звісно, я відео прискорю, щоб воно не було максимально довгим. Ось ви все це можете побачити, вказуєте адрес токена, який ви хочете виводити. Для цього переходимо на біржу, натискаємо депозит, тобто ми будемо поповнювати біржу, вибираємо токен і мережа, в якій ми будемо надсилати. Якщо ви вибираєте мережу, в якій не можна поповнити даний токен, в проєкті RollerCoin вам не дадуть вивести тою мережою. Як це було у мене? BNB я виводив в мережі Binance Smart Chain, Ethereum виводив в мережі Ефіра, Solana не пам'ятаю, в якій я мережі виводив, але точно пам'ятаю, що біткоін також виводив я у мережі біткоїна. Як ви бачите, ніякої комісії за вивід з цього проекту я не платив. Тобто зараз я дійшов до того моменту, що там просто раз в 2 дня чи раз в 3 дня заходжу на даний проект, активовую далі ось цю електроенергію, щоб ці всі відеокарти, які в мене є, вони працювали. Тому що в протилежному випадку, якщо вони в мене є, але я не активовую цю електроенергію, вони просто стоять. Ну, тобто вони нічого не мають і ніяк криптовалюта не заробляється. І таким чином я маю повністю пасивний заробіток. Так, я до цього не дійшов за один день, чи там 2 дня, навіть місяць. В цьому проєкті я вже більше року, але ось такий дохід в мене є. Давайте зараз підрахуємо, скільки я вивів з даного проекту зараз на даний момент, тобто тільки за це відео. У BNB я вивів 0,18 токенів, в Dogecoin я вивів 566 Dogecoinів, далі Matic заказав на виплату майже 36 токенів, потім ефір було 0,024, Solana я вивів більше ніж один токен, це було 1.3, ставив на виплату біткоін, зараз я найду 0.006123 біткоїна в сатошиках. Не знаю, як це правильно сказати, скільки тисячних сатошиків, але ви бачите зараз все це на екрані, ось таку суму я вивів. Вони по-різному приходили на мою біржу Binance, найшвидше прийшов Matic та BNB, а ось Solana і Dogecoin прийшли найпізніше. Але на сайті проекту RollerCoin вказано, що Максимальна виплата може складати від 5 до 7 днів. Також, так як я і казав, друзі, все це ви зараз бачили на скрінах, але давайте я вам покажу все це на записі свого телефону, що дійсно виплати прийшли на мою біржу. І також одразу я всі ці токени, які я виводив, наприклад, BNB, ефір, біткоін і тому подібне, все це я зараз продам і зафіксую прибуток в USDT. Що ж, переходимо до біржі, перейдемо до вкладки гаманець і бачимо, що було дійсно поповнення в біткоїні, Solana, далі є ефір, Matic, Dogecoin, BNB. Ось ці гроші поступили мені на біржу з даного проекту. Тепер перейду в свій гаманець і все це продам. BNB USDT і продаємо максимум. Тобто в доларах це буде плюс 75 доларів. Бачимо, BNB продав, переходимо до ефіра, натискаємо ефір USDT, продати, максимум. Це буде знову ж таки плюс 56 доларів, чуть більше, натискаємо продати. Ордер створено. Повертаємось назад, Dogecoin, продати, максимум. З Dogecoin вийшло заробити 52 долари. Натискаємо продати. Тут відкрилась лімітка, скасуємо і продамо по ринку. Вибираємо ринок, продати максимум. Є, продали. Далі залишився Matic. Переходимо також USDT, продати. Вибираємо продати по ринку. І з Matic я вивів 37 доларів 60 центів. Також натискаємо продати. Solana, до речі, я вже продав ще вчора вечором, тому що по графіку бачив, що вона, напевно, що піде чуть нижче на корекцію. Але, в принципі, зараз вона вернулась до тієї ціни, коли я її вчора продавав. Але зараз ви все це бачите все одно на екрані, тому що я поставив запис екрану. І перейдемо ще до біткоїна, залишився він, також його продам. Натискаємо продати по ринку. Вибираємо максимум. І з біткоїна я вивів 27 доларів 16 центів. Також натискаємо продати. Є, все створили ордер, все виконано. Далі переходимо в гаманець, покажу, що я дійсно все продав. Ось ви бачите, що в мене нічого не залишилось з того, що я виводив. Також мені не вийшло ще вивести токен Tron, так як він у мене є на балансі, і у мене його, давайте я вам попробую показати. Ось в мене є його 519 штук. Зараз його, на жаль, вивести не можна, але це так само було і з Solana, і з Polygon. Там бувають такі дні, коли певні токени вивести не можна. Тож, друзі, давайте підрахуємо, скільки мені вийшло заробити в даному відео з даного проекту. Токен Solana я продав на 147 доларів, BNB я продав на 75 доларів, Ефір вийшло продати на 56 доларів. Я буду все це заокруглювати для зручності. Dogecoin мені вийшло продати на 52 долари.
Matic я продав на 37 доларів і Dogecoin я продав на 27 доларів. Залишився на проєкті у мене тільки один токен, який я не вивів. Це монета Tron, і у мене на балансі 519 токенів. Зараз перейду на біржу і подивимося, скільки це буде в доларах. Ось ви зараз бачите 519 токенів, це буде приблизно 54 долари. Ось таку суму грошей мені вийшло зараз вивести з даного проекту. Друзі, ви бачили мій результат, там я нічого не розказував, не показував, що можливо заробити. Просто я регулярно реінвестував в даний проект. Зараз у мене вже електроенергія розподілена так, умовно електроенергія, що майняться майже всі токени. Тоді, коли як тільки я починав, я майнив тільки один токен, це є власне RollerCoin, який є внутрішнім токеном, за що можна купляти ось ці відеокарти. Також варто сказати, друзі, що якщо ви зараз зареєструєтесь, у вас не буде, звісно, такого прибутку, як ви побачили на відео. Але якщо у вас є час і терпіння працювати і постійно реінвестувати, можете спробувати. Проект працює вже досить довго, регулярно виплачує.
Гроші, гроші мені, курва, дай.
Я надіюсь, це відео вам сподобалось, так як я робив опитування у своєму YouTube каналі, ви хочете бачити результат. Ось ви побачили результат, виплата з проекту на криптовалютну біржу Binance. Я дякую, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, відео вам було корисним, сподобалось і ви будете на цьому пробувати заробляти. До речі, напишіть в коментарях, яке ви хочете наступне відео про той чи інший спосіб заробітку. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток.